Всім велика подяка, хто долучається до зборів, хто підтримує Збройні Сили України, хто небайдужий. Отримали ось такі необхідні речі, які допоможуть нам облаштувати наш побут в таких екстремальних умовах і будуть нам дуже в нагоді. Окрема подяка Сергію за оперативну допомогу. Ну і всім небайдужим, які залишаються досі в строю і допомагають на постійній основі і підтримують наші Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Як ти думаєш, вже по красоті? Трошки покрасили, так? Ага. Так що, друзяки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України! Шелудько із Назаром збирається сіяти пшеницю. Так що хочу подякувати Руслану за те, що вислав мені, правда, я вже бутилочки заніс, протруювач. Хоч, оказується, в мене протруювач лежить у погребі, поняв, у мене був раніше, я колись Андрію привозив пшеницю і привозив ячмінь озимий, і в мене був протруювач. Але, думаю, треба ж бігеньки посадити, посіяти. Пшеничку мені дали, правда, не знаю, як називається сорт. Бачите, воно Назар підписав, посадкова. От хай буде сорт посадкова, друга репродукція. Так що зараз відкриємо, покажемо мішечок. Тут, в принципі, ну, її видно, яка вона, пузатенька, гарненька, калібрована. А протруювали ми Ламардор і Вітазим. Я не знаю, що це таке, якщо хто шаре, напишіть. Трошки, звісно, зробили концентрацію таку трошки жидкувату. Ну, я перший раз і вийшло, що тут на 200 кг бетономішалку витягли нашу стару. Це та, що по бетону. Є у нас бетономішалка, та, якою ми змішували колись дертюшку. От. А в кого я замовляв, бляха, я так і не сказав, зараз скажу. От. Зубець Руслан. Це є такий TikTok канал, просто що підписаний і шандарахнуло, раз-раз знайшов. Ну, у мене він підписаний агроном. От, і написав йому в особисті, він мені прислав. Сьогодні зранку поїхав, забрав, якраз хлопцям відправив павербанки і з Назаром протруюємо, тобто учимося. Взяли отакий апарат, туди налили два ці компонента, залили водички. Ну і якщо дехто там із глядачів, ті, хто дивляться, думають, що якщо пшениця не дуже червона, то це поганий протруювач. Ні, то мало можливо краски, тому що краска додається, ну, красячий, мабуть, елемент для того, щоб було видно, на скільки процентів ви покрасили пшеничку. Так що ми зараз з Назаром висипемо, це вже другий заміс, ми вже два все заділали.
Чи вірніше один заділав, а другий. І будемо засипати цю, покажу, як виглядає пшеничка. Так що поки на паузу, далі. Ти ж можеш попробувати на вкус. На смак. Ну так, да, я думаю, інтересно, його можна їсти чи ні? І що буде, якщо з'їсти оцей припис? Нічого не буде, так? Да? Нічого не буде, погано. А приход буде? Не буде приходу. Так що зараз будемо висипати з Назаром. Назара перекур. Каже, так що, братик, каже, ти мене не напрягай, в мене перекур. А ти знаєш, що при роботі з ядами не можна курити? Знаєш? От сьогодні вихідний просто, що ти не на роботі. Да? Так це була б догана тобі. Так що перекури, зараз будемо висипати. Так що так виглядає це все діло. Червоненька. Ось так. Бачите. Це ще маленька, червоненька. Так що отак. Курець. А ну, що ми маємо? Бляха, не знаю, як називається сорт. Але вона якась така коротенька, але така пузатенька, бачите? Ну, побачимо. А ну, експерти зацініть. Товариш поганого не може дати. Чи продати, чи дати. Ну, то вже таке. Назік готує наступну партію. Ще треба буде поїхати на город, відмітити на картоплю оставити, бо у нас переоране все. Відмітимо на картопелечку. Потім ще раз завеземо гній весною і переоремо. Або за зиму навеземо. От така історія. Все, вигружаємося. Нема у нас телеоператора, щоб засняв цей процес. Так що Назарік в процесі. От, і я зараз теж буду в процесі. Докурив? Ну отак. Хто не курить, той должен робити. А хто курив, то перекурив. А, і ще в нас буде сьогодні зважування бройлера. І не забуваємо, ввечері 21:00 YouTube канал Сергій Шелудько. Буде у нас лотерейка, розіграш. І ми розіграємо цікавого апарата. Отакого штільочка. Це професійний пилісос. Це ніякий там не пилісос Ельдорадо, але він дає дрозда. Не можна і хату попілісосити, і машину, і навіть на дворі. Так що всього-навсього за 200 гривень можна буде виграти отакий апарат. Отака краса, штільочок. Так що приєднуйтесь. Ну, а також шмат сала якийсь буде по-любому. Що там, порядок є? А? Порядок. Все, працюємо, друзі. Ну що, друзі, підросли. Поки з'їздив маленький рисачок. А? Куцохвостики. Трошечки підросли. Он дивіться, що мамки робить, бачите? Ну, а ми зараз з вами підемо, поважимо бройлера, бо завтра, мабуть, у нас вже буде перший плановий забій. Ну, можна то різати і на 45-й день. Ну, але суть питання не в тому. Хочеться вийти на ту вагу, яка нам потрібна.
Так як ми робимо самі комбікорма і маємо можливість перетримати. А людям подобається. Трошечки більшенький, да? Трошечки більшенький. Так ми перетримуємо і свиночок наших, да? Все. Так діло не буде, є нолі. Ви не бачите, що він там зробив. Він взяв собі сідушечку там зробив. Так, я заберу поки цю кормушечку. Кормушечки з комбікормочком, бачите? Так краще видно буде. А ну. Братик, а ти що тут вилігся? А ну. Його вже завтра треба зарізати, бо у нього вже ноги здорові. Не ходять ні хрена. Посуньтеся, ребята. Так, що ми маємо? Те ми маємо. Так. Є? Є. Оп, опа. Так, а ну ж, коли ж ми їх привезли, ти пам'ятаєш чи ні?
Може, 25-го?
Може, ну точно не пам'ятаю. А сьогодні у нас 20, да? Це 25-го було б місяць, як ми привезли. Якщо ми привезли 25-го. Ну кажи 25-го. Значить, це виходить, вони в нас 25 днів. Брали ми було 21, ну грубо говоря, 45-46 днів. 46 днів, якщо це 25, я просто не пам'ятаю точно. Не хочу зараз піднімати відіки, от, дивитися, якого числа ми привозили. Але якщо там 25-го, то вага реально потужна. Ми зараз що ми робимо? Ми зараз дивимося більшого бройлера. Важимо його, все, наприклад, беремо ось цього Валерчика раз і важимо. Як ви думаєте, яка вага? Оцього Люсика. Я думаю, що 4 з лишнім є. Ну мені так хочеться просто. Скільки?
4600.
Як ви думаєте, яка буде тушка, напишіть в коментарях. Беремо ще одного. Ось сюди такий монстр. А ну, два в кучі скільки?
9200.
9200, це 4600, да, виходить? Ну, тож, середнє арифметичне, тож, хоч мені кажеться, це і більше.
Угу, да.
І важимо ми більше. Навіщо ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб уже прикинути, з більших вирізати, а ще краще їх брати і... Скільки?
14.
14 на 3. Ха-ха-ха. Ну і не по 5, да? 14 на 3.
4700, да, там точно.
Угу.
Так що, друзі, точно не можу порахувати, але реально, бачите, потужний, більше не влазить. Ну, це меншенький, а це я взяв самі більші. І завтра ми пройдемося, наприклад, тих-тих-тих-тих, бо може вбитися. Дивіться, який, а? Красавчик, а? Реально потужняцький. А що у нас є, бачите, ногу вже йому викручує, значить ми його зараз важимо. Важимо. Що ми маємо?
4.
4. От його десь тушка буде 4, десь буде 3200. Ну, 3300 буде точно. Так що завтра він піде у нас на вибраковку, ну, тобі ж на заріз, тому що він вже єлі ходить, бачите? І він може бути у нього проблеми зі здоров'ям. От. І дівчатки залишаються. З дівками, в принципі, проблеми менші. Вони, в принципі, так швидко і не ростуть. І будемо вибирати з найбільших і будемо вирізати. Просто квадратні, просто квадратні. Зараз скажуть, одного того самого важиш. Ні, це 4,4. 4,4. Ну так проходимо і вибираємо. Ну воно навіть по місту, да? Це теж невеликий, це десь кіл 4. Ні, це меншенький.
Угу. 4.
4. Ну, Шелудька вже в жопі віса, ваги. Так що воно видно, може бути з виду менший чи більший, а по вазі ти в руки його береш, може бути важче. Так що, друзі, бройлер реально потужний, реально росте. Так що тримайте господарство і нікого не слухайте. Воно як було вигідно, так воно і є. Головне навчитися правильно рахувати. І з подорожчанням тих чи інших речей, там зернової групи, вітамінної бази, там електроенергії, все одно воно рано чи пізно якийсь є баланс. Тому що таке життя. І якщо ви будете самі реалізовувати, то ніколи в убитку не будете. Якщо ви не будете залежати від наступного звіна. Понятно, що професійно займатися то до такої ваги буде нерентабельно. От. Але ну, я думаю, що в Наташі не менший бройлер, і вона зараз продає, трошки менший, продає ваговою категорією. Я, правда, не дивився, є в Фейсбуці чи немає об'ява, але якщо в неї залишила вона собі на відгодівлю, то повинен бути такого формату, ну, може трошки меншенький, тому що більший завжди вона продає своїм клієнтам, таким як Шелудько. Ну, а Шелудько ж взагалі найкраще, ну, виходить, там, з 6 тисяч вибрали нещасних 200, о, тому що ми Саші взяли і собі взяли. Так що, друзі, якось отак. Так що працюємо далі. Бройлер реально потужний. Якщо точно сьогодні 46-й день, <laughs> то реально потужний. Реально ж кажу, я, правда, потім передивлюся, але я думаю, що ті люди, які дивляться, вони проконтролюють ситуацію. Ну а також не забудьте Поставити лайкосик і написати свій коментар. Там в началі відео було невеличке відео від одного з справжніх, класних суперблогерів. Так що хто його знає і не знає, напишіть коментар у його підтримку. Ну а ми на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших хлопців і дівчат. Чекаємо всіх ввечері 21:00 на YouTube каналі Сергій Шелудько в прямому ефірі. Так що всім пока.